Кадрові зміни в Збройних силах України, в командуванні Збройних сил України. Чому вони відбуваються? Що це означає і що за люди? Розкажу вам свою думку. Я, Андрій Ткачук, військовослужбовець, офіцер Збройних сил України. Скажу вам досвід і думку як військового, скажу вам думку як і людина, яка може щось проаналізувати. Отож, що це за люди, чому вони на своїх місцях? Підписуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, на Третю світову. Тут для вас багато аналітики, цікавих відео, в яких ви точно знайдете щось цікаве. Почнемо з Михайла Драпатого, генерала, який очолював сухопутні війська і вже фактично екс-командувач. Наприкінці минулого тижня він написав рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ, адже відбулася трагедія в двісті тридцять дев'ятому полігоні під час навчання наших військовослужбовців. першого червня був удар росіян по цьому навчальному центру, після якого були втрати і загинули військовослужбовці. Власне, совість підказала Драпатому подати цей рапорт. Загалом дванадцять загиблих, понад шістдесят поранених. Це про відповідальність, це про те, що говорить, як це говорить про Драпатого, як людину відповідальну. А вже ж він після цього набув певних політичних балів, набув впізнаваності серед загального громадянського суспільства нашого. І це однозначно плюс, що в нас є такі генерали, які готові писати рапорти і готові йти у відставку. Щодо того, що ключове в цій історії, це те, що нам вдалося зберегти Драпатого. Він лишився в командуванні, він очолить командування Об'єднаних сил, тобто фактично він буде відповідати за бойову фронтову роботу, тому що на посаді командувача сухопутних військ під ним було і Т Ц К, під ним було і навчання, і окремі інші напрямки по роботі. В об'єднанні, в командуванні об'єднаних військ, ну, він буде як командувач займатися виключно фронтом. У нього є величезний досвід у тому, аби збалансовувати, збалансовувати, перепрошую, фронт, аби закривати критичні ділянки фронту. І перед цим літом, літом дві тисячі двадцять п'ятого, яке буде для нас дуже важке на фронті, це дуже правильне кадрове рішення, тому однозначно по Драпатому плюс. Він е, сильний військовослужбовець, він пройшов шлях від Маріуполя дві тисячі чотирнадцятого року. Думаю, ви пам'ятаєте легендарне відео, як Б М П влітає в місто через е, заблоковані вулиці, е, яке стало символом нашого спротиву і символом нашого, е, нашої боротьби проти росіян. У дві тисячі чотирнадцятому році він звільняв Маріуполь. Сьогодні під час двадцять другого — двадцять п'ятого років були проведені успішні операції на Херсонщині, стабілізований фронт з півночі Харківщини після прориву на Вовчанськ. То колосальну роботу провів Драпатий, і однозначно це позитивне рішення для України і для Збройних сил. Рухаємося далі.
Щодо Мадяра в силах безпілотних систем. Роберт Бровді, військовослужбовець дві тисячі двадцять другого року, до цього бізнесмен, показав феноменально чудову роботу як людина, яка з нуля збудувала підрозділ, невеликий підрозділ з аеророзвідки «Птахи Мадяра», які були, потім стали цілою бригадою окремою в сухопутних військах чотирнадцятої чотирнадцятої. Колосально класні результати, хороший рівень того, що зробив Бровді, але загалом для мене це рішення повністю чому неоднозначне, кажу я. По тій причині, що е, ми втратили Вадима Сухаревського. Вадим Сухаревський дуже сильний полковник, дуже сильний військовий командувач і е, пройшов більший шлях, ніж Бровді в цьому плані, е, тому що дуже довго в Збройних силах показав результат і в десантно-штурмових військах, і в силах безпілотних систем налагодив цю роботу. Проте в нього був конфлікт з командувачем, головнокомандувачем е, Сирським, який цей конфлікт він і програв. Натомість, не скажу, ми втратили, я щиро сподіваюся, що ми ще повернемося до Сухаревського, він отримає ще хороші посади і знайде себе в інших місцях, тому що зараз заступник командувача «Схід», ну це однозначно пониження, але добре, що ми його не втратили і без скандалів пройшли цю зміну. В Бровді є чудові менеджерські скіли, в нього є за цей час повномасштабки авторитет серед військовослужбовців, і однозначно це теж позитивне рішення. Тому я вважаю, що сили безпілотних систем будуть розвиватися. Тепер немає ніяких конфліктів з е, головнокомандувачем. Головнокомандувач надасть Бровді всі необхідні ресурси для того, щоб сили безпілотних систем розвивались, тому що перед цим вони, е, в принципі, не на всі сто відсотків відпрацьовували свій потенціал, що, власне, і було з однією з причин для президента щодо зміни е, командувача. Не будемо зануритися в політику, лайна і так навколо багато, я вам скажу свої е, такі певні роздуми. Давайте ще закінчимо Олегом Апостолом, який став е, командувачем е, десантно-штурмових військ. Е, вважаю, дуже хороше рішення. Апостол пройшов хороший е, досвід е, як командир дев'яносто п'ятої бригади е, десантно-штурмової. Е, він може його масштабувати, і це буде великий плюс. І ви розумієте, зміна командувача десантно-штурмових військ, штурмових, наголошу, що вони штурмують, напередодні цих всіх інформацій і під час того, як триває літній наступ росіян, може наштовхнути нас на доволі позитивні думки. Я вважаю, що це нам буде однозначно плюс. Я вважаю, що Апостол має дуже хороші навики і можливості для того, аби їх реалізувати. Це такий хороший сучасний військовий лідер, який поєднує і бойовий досвід, і стратегічне бачення, і моральну відповідальність. Сьогодні є розуміння, що можна робити.
Критично важливі ділянки фронту він знає, як проходити, і розуміє, що потрібно для десантно-штурмових військ. Загалом, в принципі, команда десантно-штурмових військ буде сильна, хороша, і сьогодні нам на сили Д Ш В треба покладатися на багатьох ділянках фронту і по багатьох питаннях. Тому, власне, апостол – хороше, правильне рішення, і будемо очікувати того, що вдасться реалізовувати певні хороші історії. Відкрите питання сьогодні стоїть командувач сухопутних військ. Очевидно, що це важливе. Окремо президент про це сказав, що буде окрема людина, і людина, яка буде займатися сухопутними військами. Ну, це вже очевидно. Його зараз не поставили. З причин, чесно скажу, не знаю. Мені здається, що йдуть останні узгодження між президентом та командуванням Збройних сил. Очевидно, що це основа армії, і це людина, яка буде підходити Сирському, з який буде, який буде йому ментально близький, і вони будуть реалізовувати там певні речі. І чи це правильно? Ну, напевно, правильно, тому що головнокомандувач має в першу чергу серйозно покладатися на піхоту. Сухопутні війська – це основа, і тому скоро дізнаємось, на кого, власне, цей вибір і впав. І, власне, щодо ще одного моменту, який так між рядків прочитаний, це те, що буде окрема людина, яка займатиметься системою територіальних центрів комплектування. Загалом хороше рішення, тому що нарешті треба хтось один, хто буде виходити і брати на себе відповідальність по цій тематиці. Це плюс. Ми будемо розуміти, хто може і буде намагатися реформувати цю історію, тому що точно там треба дуже-дуже багато роботи і реформ. Тому дякую вам. Це Третя світова. Обов'язково підпишіться, напишіть свої думки, якщо ви маєте якісь думки чи досвід пересікання з цими людьми, з цими полковниками та генералами. Будемо вдячні за вашу думку та ваші питання.